Доброго дня, в огляді два будинка на продаж. Ось такий просторий будинок з ремонтом, загальною площею 96 квадратних метрів, всередині 8 кімнат. Підключені необхідні житлові комунікації. В будинку зручності суміжний санвузол. Опалення через грубку дровами. На території ділянки є підсобні приміщення. Дім огороджений парканом. Загальна площа ділянки 20 соток. Продається дім в селищі Ольгопіль Вінницької області. Ціна будинка 15 тисяч доларів. Всі посилання на оголошення є в описі під цим відео. Продається частина будинка в місті Новоукраїнськ Кіровоградської області. В хаті три кімнати, опалення пічне. Для користування залишаються меблі. На подвір'ї господарчі приміщення, поруч біля хати город і садок. Ціна дому 3000 доларів.